А ви знали, що сьогодні день Геловіну? Час, коли за легендами межа між світом живих і мертвих зникає. Тож не дивуйтесь, якщо на вулицях зустрінете відьму чи привида. А от яку погоду приготувала ця моторошна подія, далі у прогнозі. Вітаю всіх! З вами Карина Іванова і далі коротко про погоду. 31 жовтня в області небо буде похмурим. У Черкасах температура прогріється до 10 градусів у денні години, а після заходу сонця буде плюс 7. В Умані та Звенигородці хмарно. Максимальна температура сягне 14 градусів, а в нічну пору буде 6 градусів тепла. На жителів Канева та Золотоноші чекають хмари з дрібним дощем. Стовпчики термометра вдень покажуть плюс 8 градусів, а вночі 6 градусів з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині сонце не визирне з-за хмар. У світлу пору доби буде до 10 градусів тепла, уночі ж плюс 6. Нехай цей день подарує вам усмішки і трішки святкового настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.